Принцеса народжена в розкоші, але стала частиною династичної політики. У 15 років вона вийшла заміж за власного дядька, народила кількох дітей і померла у 21 рік. Маргарита Тереза Іспанська народилася у 1651 році в королівському палаці Мадрида. Донька іспанського короля, з дитинства вона була не просто дитиною, а політичним інструментом. Династія Габсбургів століттями укладала шлюби між родичами, щоб зберегти владу, не замислюючись про наслідки. У 15 років її видали заміж за власного дядька, імператора Священної Римської імперії Леопольда І. Для Іспанії та Австрії цей союз означав політичну стабільність, а для Маргарити – виконання її династичного обов'язку. За 6 років шлюбу вона народила 4 дітей, але вижив лише один із них. Постійні пологи та хвороби виснажували її організм, і в 1673 році, у віці 21 року, вона померла. Її чоловік Леопольд І невдовзі одружився знову, а Маргарита залишилася в історії завдяки портретам, на яких її зобразив Веласкес. Маргарита Тереза – одна з багатьох принцес, чиє життя було визначене від народження.